Друзі, привіт! А ми з Данюшкою тільки що ходили до педіатра. Нам робили вакцину. Коротше, трошки поплакав, ну, слава Богу, все нормально. Уже дома на вулиці, кстати, така погода ужасна просто. Наче моросить дощик, ну ми вспіли якраз. Доїжджали, коротше, в поліклініку, там трошки капав дощик, поки ми там були, дощик закінчився, ми прийшли додому і, слава Богу, він вже ось начався. <clears throat> Я там ходила ще, мені треба було на ринок, ну Даню занесла додому. І ходила на ринок, мені треба було кое-що купити, зараз покажу. І зайшла в Аврору, купила Данюшки невеличкий подаруночок за те, що він <laughs> стойко переніс вакцину. Зараз буду вам все показувати. Так, давайте по порядку. Купила Данюшки грушки, 3 штучки взяла. Коштують 3 штучки 21 гривня. Потім, самий дорогий у нас вийшов Тимофій. Це я купила йому 2 штучки сердечок, 150 гривень. Капець, Тимон. Далі зайшла, купила моркву, бо в мене морква закінчилась. Морква коштує, дай Бог пам'яті, 37 я набрала тут, чи що? Ну тут, походу, більше кілограма. І то, що купила Данюшки, зараз показую вам. Дивіться, отакий мотороллер, мотоцикл. <laughs> Зараз буду йому вручати. І, представляєте, була скидка. Коротше, воно коштує 135 гривень, такий набір іграшковий. А зараз він по акції 29. Ну, гріх було не купити, слухайте, 29 гривень. У нього ще такого немає. Мені понравилось то, що тут є, типа, чоловік, дивіться, собачка і ще й мотоцикл. Я так поняла, що цей чоловік сідає, може сісти на мотоцикл, виходить. Зараз перевіримо. Коротше, така невеличка закупочка з ринка. Та й все, в принципі, більше нічого не купила, тільки ось це. Данечка! На, дивися, що тобі мама купила.
Опана.
Дивися, мама.
Диви. Для фаната мотоцикліста.
Клас!
Собачка там, ти представляєш?
А ну, открывай-то.
Ну, оце, я думаю, пока не надо йому подсоединять.
Ну, не надо, на, маленький, да. На,
Це я понимаю, що не можна, типа, подсоединять і, типа, ним гулять, і, типа, стрілять. Ну, він ще маленький.
Не, ну це да, не надо. Папа, распаковывай. Если что, все есть ножницы.
Бо він його ще в рота, в носа всуне.
Данечка, що це таке? Мотоцикл!
Як у мене воно був такий випадок в сім'ї, так сказати. Моя двоюродна сестричка Правда, вона була старша на 10 років. Ну, вкратце, вона була маленька, гралася і всунула в носа шуруп. Ну і побоялася батькам сказати. Крьосна в курсі, крьосна Валя, це її доця. І потім вона щось постійно нос болить, болить.
Да.
Поїхали, короче, в лікарню, типу, щоб подивилися, а там уже шуруп цей аж заржавів.
Ужас, дитина скільки ходила.
Да. Бо вона боялась сказати, що в носіку застряло. Диви.
Даня, диви який.
А, сюди ще той же самий прицеп цепляється.
<gasps> Клас, да?
А де прицеп? То є? Ту саму.
На.
Як машинка там є? А, ні, тут, бачиш, наоборот, щось цеплять.
<laughs>
Ну, кстати, на таке, щоб щось цеплять, по-моєму, у нього конструктор щось був.
Да. Дай Бог.
Ну, в любом случае можна туди щось вставити, і воно буде держатися.
Прикольно.
<laughs> Щось всунуть.
На, там поцепляй ножницами.
Следующее, да? Та-да, бо тут.
Даня, у тебе нова собака есть. И человек есть. Классный.
І мотоцикл, Даня, ти представляєш? Тепер тебе свій бум-бум.
Да.
Дир-дир. А покажи, як мотоцикл їде. Даня знає, як мотоцикл? Покажи мотоцикл. Ну, конечно, покажи.
<laughs>
Я лучше його візьму.
Вау, ти бачив, такий класний. <laughs> Дивись, тут прикольно. Папа, тут ще голова притягнута.
А, це щоб не втік точно.
<laughs>
Ага, у нього ноги.
Мені кажется, він сідає, ні? Не зможе сісти?
Не знаю, вряд ли у нього ноги не здвигаються ж. Ну, не згинаються ноги.
А попробуй. А чого в нього руки такі? Це типа, а, оце.
Ну, руки це щоб оце.
А, от йо-моє, не було.
Ну як ти його посадиш? У нього навіть руки руль не зможуть держати.
А я щось думала, що воно, поняв, можна посадити. Та все, не сади, ладно.
Ну, його типа можна попробувати, но це ж, понимаешь?
Даня, диви, яка собака. Диви, яка собачка.
Так, буде з дядей на байки їздити. Сейчас собаку тільки на вихлопну десь посадив. Що ти лапи сунеш в колесо?
Не держиться.
Пес, не сунь лапи в колесо. Короче, будеш боком.
Даня, ти в шокі?
Ні, собака буде на байку. Все. Собака, держи руль.
Дивіться, прикольно.
І дядя такий.
Прикольно, Даню, да?
Диви, мотоцикл. Брум, брум. Покажи, як мотоцикл їде.
Папа, та дай Дані. Ух ти!
Да, на.
Клас! Ну, конечно, таке качество таке собі.
Ну да.
Так, папа, воно коштувало 120, 135 чи що? По акції я купила за 29 гривень. Що таке 29 гривень? Це можна сказати безкоштовно.
Та ну да, це каву не купиш за 29.
Це можна сказати безкоштовно.
Ну я не знаю, це йому. Він його одламає, мені кажеться.
Ні, не надо, це я заберу. Це хай, ну. Його взагалі можна викинути, воно взагалі не надо. Все, Даня заліп. Буде гуляти зараз дуже довге время.
<laughs> Два мотоцикла у Дані. Думала купити чи мотоцикл, чи там бетономішалка, типа, ну, з такого матеріалу.
Та ну, бетономішалка, ну, таке собі йому.
Ну, мені показалось, мотоцикл лучше.
От мотоцикли, да, йому ж нравляться.
Да, ему нравится. Це тебе от нас с папой.
Диви, який мотоцикл! А, тут руль просто. О, я думав, він руль повертає колесо.
А ти що хотів за 29 гривен, папа?
А він просто тут є.
<laughs>
<laughs> Він тільки прямо їздить.
Ну і нормально, хватить йому. А це хто, Даня? Собачка?
А як собачка каже?
Ще, друзі, приїжджали родителі чоловіка, привезли нам помідора, шлопнув, кабачок. Я хочу порізати трошки эту, в морозилку. Перчик, дивіться. Я теж некоторі хочу отобрати в морозилку, порізати, ну, на супчик таке. І трошки хочемо запекти в аерогрилі. Очень вкусно получается. Зелень, дивіться, така красива, ярка така зелень. Тут петрушечка, укропчик. І бутильок молочка. І ще привезли нутрію, но нутрію ми вже, ну, розділили, короче, положили в морозилку. Данечка щаслив, Даня у нас дуже любить нутрію. Так що пішла займатися тим, що буду трошки наморожу, короче, в морозилку. Так, в общем, так, друзі, нарізала кабачок, нарізала перчик, положу в морозилку. Тут Тимофей сидить. Це ще не нарізала, бо воно ще сохне. Воно ще мокре. Потом висохне лучше і потом сухеньке. Лучше порежу. Така красивая зелень, вообще такая яркая. Тимофей, ты что, укроп нюхаешь? <laughs> Петрушку нюхаешь? Тимофей. Главное, друзі, щоб було світло, я маю на увазі. Бо смисла не буде, що я його все <laughs> наморозила. Ну просто воно так пропаде, а так я Данечки варю кабачок. То так він надовше збережеться. Дивіться, що папа зробив перчик в аерогриль. Дивіться, як він красивий.
Ти так сказала, дивіться, що пап.
Що ти кричиш?
Ти так сказала, дивіться, що папа зробив, я думаю, що як шкоду якусь.
<laughs> Зварила картошечку, подлівка, що ми тоді делали, помідорчики, що родители привезли.
Ну, кстати, подлівка сюди не дуже підходить.
Тут мясо обычно, я тобі без подлівки.
Ну, я понимаю, ну.
І папа ще наш зробив, ось що, дивіться, поставив. Кабачочки! Клас! Всім смачного, хто з нами кушає. Очень вкусно. Перчик очень вкусный. Кабачки ще, конечно, ждем, но вже почали їсти, бо вже поздно. А це вкусно, да, папа? Перчик вкусний? Ти вже їв? Чи ще ні?
Та тільки раз вкусив.
<laughs>
Шкурочку тільки треба знімати.
Да, конечно.
Ось що.
Данечка тут сидить, гуляє новими ігрушками.
Да, мотоцикли понравились йому.
Чайник закипив.
Закипив?
Закипив, да. Будемо пити кофе або чай.
Кохве.
Данечка, расскажи, пожалуйста, что ты сделал тут? Та-да-да-дам. Це мама вже собрала декілька, ну, пакетів. Уже. Він витягнув всі свої іграшки, які в нього є. Ну, типа, ну, почти всі. Я имею в виду, викинув з корзини, викинув з отих полочок. Данчик, а хто буде собирати? Хто буде собирати іграшки? Кажи, отстань, я не хочу нічого робити. Да? Хто порозкидував? Він уже даже ходити не може. Бо ігрушки мішають. Може, ти поскладаєш? О, ти зараз будеш стріляти, маму?
Мама.
Стрілять будеш? З пістолета? Давай зарядить. Він уже може заряджати. Ну, буває, щось не виходить у нього. Ой-ой-ой, як страшно! Як страшно! Ой! <laughs> Піх-пах, да? Да? Піх-пах? Він уже, кстати, стріляє, короче, як ото, знаєте, як спецназ. Прям присідає. Що? <laughs> Да, прям на присідки і ходить так. <laughs> Навприсядки і стріляє. Каже, ходить нема де. Отак, да, стріляєш за угла. Ай-яй-яй! <laughs> Ай, приколіст малий. Тільки що танцював. <laughs> Я повторяю, мама каже, він повторяє. Так музики нема, мама виключила. То тепер взяв пістолет, стріляє. Короче, у нього діл непочатий край. Я була тільки що на вулиці, ходила там в магазин. На вулиці достатньо, я хочу сказати, холодно, я вже замерзла, аж вухо замерзло. <laughs> Господи, така погода странная у нас, конечно, холодно. Ну, что странного, конечно, уже осень на вулиці, а я ще хочу, щоб було лето. Так що холодно це вже нормально, ну, типа. Я хочу вам показати, що купила розпаковочку і заходила ще в Аврору, купила Данюшки такі штуки прикольні. Вообще просто, зараз вам буду показувати це. Так, дивимося, це закупочка з АТБ. Оце, от это вот коштує 300 гривень. Я заплатила. 302 чи що, щось таке.
Захотелось кабаносов. Очень вкусные вот эти від Дмитрук, ну, такі нічошні. Мені більше, конечно, нравится з куркою, но тут написано, що це зі смаком свинини. Ну нічого, попробуємо. З куркою не було в акції. Купила такі два сира. Вкусные вот эти нам подобаються з АТБ. І купила фарш куриный, хочу сделать котлеты. Котлеты я хочу сделать не прості, а в нашем аэрогриле. Посмотрим, как оно будет. Вкусно чи ні. Еще раз скажу, на оце все я потратила 300 гривень. Що це? Що? Що тут я купила? Далі. Дивіться, що я взяла. 88 гривен по акції в Аврорі. Очень прикольная шапочка. Я сначала выбрала другу, но там не было завязочек. А я така дивлюся, есть така шапочка на завязочках. 88 гривен. Вообще, така чотенька. Я взяла таку Данюшке шапочку. Прикольно. Потім, дивіться, це купила Данюшке хрещена. Таку штучку ігратися. Прикольно. І взяла Данюшки ось такі эти рукавички дитячі. Я вже одні купляла, але вони на нас великуваті. Ну, как би і ці будуть, я думаю, великуваті. Ну, нічого, нормально. Зато тут не на кожний пальчик. Потім поміряємо, покажемо вам. І що я ще купила, це ось така штука. Вона коштувала по акції 99 гривень. Це така лампа, вона підключається до этого пауербанка. Я зараз її соберу і вам покажу. Короче, друзі, я щось не поняла, що я купила. Тут написано, що це світильник музичний. Короче, він тут, у нього є декілька режимів. Вони тут, короче, ось так, ну, ставиться, він до павербанка може підключатися. Но я не поняла, як він працює. Я до сих пор не можу понять, як він працює. Це, короче, не лампа. Це щось ось таке ось щось происходит, непонятно. Я не пойму, воно що, от голоса работает? Это музичне. Якщо грає музика, то воно буде, походу, світитися. Це, короче, не те, що я хотіла. Я думала, воно буде, ну, типа, светом світить, поняли? А воно реагує на голос. Дивіться. Прикольно, да? <laughs> Я не те купила, що мені надо було. Я думала, що це воно просто, типа, як свет. Ну, знаєте, потому что сейчас, например, у нас є свет, а у куми моєї сейчас света нема. Якогось чорта. І, короче, дивіться, воно типа, непонятно, що вообще происходит. Прикольно. Не, воно, конечно, прикольно, но воно мені не надо. Я думала, що це буде щось друге. Очень интересно. <laughs> Ай, я в шокі, конечно. Це не те, що мені надо було. Тут написано, що воно. Короче, воно музичне. Музична лампа оснащена кольоровими світодіодами з імітаційною фарбою, спеціальним мікрофоном для музики, динамічно відображає музику та звуки, має вбудовану акумуляторну батарею великої ємності, яку можна використовувати під час роботи. <laughs> Вбудований високочутливий мікрофон, вбудовані кольорові світлодіоди, не менше 8 режимів. Короче, це не те, що нам надо. Що саме інтересне, кума моя теж це купила, бо ми думали, що це лампа. Я в шокі. А, не, воно, конечно, прикольно, воно реагує на голос. Ну, блін. Це не те, що я <laughs> хотіла. Короче, сейчас питаю Максима, если ему не надо, если ему надо ця штука, вернее, то оставлю, если не надо, то піду їй здам. Ну, що воно мені надо? <laughs> Короче, воно, конечно, дивіться, реагує на голос. От я розмовляю, і воно, це, дивіться, що воно робить. Прикольно, да? Капець. Я таке, ще чесно, не бачила в Аврорі перший раз. Я ще раз кажу, я думала, що це лампа, що типа ти її включаєш, і вона буде світитися просто білим хоча б, или каким-то там цветом другим, а воно ось, дивіться, світомузика така. То есть, если ты молчишь, света нет. Бачите? Когда я начинаю разговаривать, ну, він, конечно, тут микрофон, я скажу, чувствительный вообще. Очень интересно. <laughs> Прикольно. Сейчас дождусь Максима, він там Даню спать ложит. І цей. І покажу йому. Йому надо таке чи не надо. Очень интересно. Очень цікаво, конечно. Так прикольно реагує на звук. Короче, друзі, чоловік сказав, що нам це не надо. <laughs> Завтра буду йти в Аврору отдавать. Да, чоловік, нам це не надо?
Ні.
<laughs> Як ми з нею читали, я вообще не понимаю. Ну, типа, хоча тут тоже нарисовано, що воно, типа, ну, цвітне. Як ми дивилися, як ми читали, я вообще не знаю.
Ми не дивилися.
Хоча тут написано світильник LED музичний. Короче, коштував 99 гривень. Если б він світив би білим, прикольно, ну і на подставке, і все. А так воно, конечно, ну, воно безтолкове, воно вообще не надо. Ну, типа, если тобі там надо, например, там, ти да, як музику слушать, например, і воно світиться, воно, да, прикольно. Ну, а так, <laughs> ну, а так воно, конечно, ось так він виглядає.
Воно вообще не для того.
Я ще раз покажу вам. Вставляється в подставку, воно стоїть, можна положить, можна даже повішать, мені кажется, на двухсторонний скотч. Ну, короче, <laughs> підемо завтра здавати. А саме інтересне, вона купила дві, тому що ми думали, що воно ж білим світить, вона купила, ну, собі і бабушці хотіла. То підемо в Аврору здавати.
<laughs> Данечка вже в перчатках. Ну що, перчатки невеликі? Папа, ну шапку надінь.
Тобі понравилось?
Понравилось? Він сидить все кормлення, поки їсть, сидить в перчатках.
Дані понравилось? І шапочка у Дані така красива, да?
Да. Ой, якраз на донечку, дивіться, ай, яка красива.
Опа. Опа.
Хорошо? Хорошо, что я все-таки взяла с завязочками, потому что це вообще тема с завязками, конечно.
Та не підтягуй їх сильно.
Без завязок було би погано. І тут є, бачите, прямо така штучка, вона очень хорошо закриває.
Ну, вона якраз прям під щоки залазить.
Да, вона очень хорошо, бачите, отак вона закриває тут даже личико чуть-чуть.
Пів лица хоть.
Очень хорошая шапочка вообще. Очень хорошая.
Улька, а який красивий! А ну покажи, як зайчик пригає.
Як зайчик пригає.
Даня вміє, як зайчик пригає?
Приг, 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 приг.
А тепер Даня як зайчик хай попригає. Даня вміє пригати? Оп, давай, зайчик, приг, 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 приг.
Короче, шапка за 88 гривен з Аврори, це нормально. На базарі ви таку шапку не купите за 88 гривен.
Главное, щоб отут не отпав балабон і шапка не розвалилась.
Нічого страшного, пришьем. За 88 гривен можна <laughs> пришить.
Ні, ну там наче хорошо пришито. Наче тут і добре пришито.
Ай, ну хороша шапуля вообще, да? Хороша? І перчатки. Вони трошки великуваті, конечно, но підуть.
Давай, зайчик, щоб високо...
Та все не хоче, пап.
Зайчик, щоб високо пригать, надо кушать кашку.
Не корми. Не хоче. Я хотела вам показать. Пожарила яєчко.
Лапшу?
<laughs> Не, лапшу не жарила, просто нагріла.
<laughs>
Мы доедаем.
Я думав, ти її жарила.
Дай оце Данечки там йому. Ми доїдаємо то, що в нас є. <laughs> Ось така в нас зелень.
То?
Кстати, зелень.
Яка зелень? Це не зелень, це овочі.
А як це? Ну, овощи, зелень.
Зелень. Зелень — це петрушка, ти.
Хорошо.
Ха!
Кстати, хотела сказать, я, по-моему, казала, чи не, не помню. Дані дуже подобається такий сир. Очень. Він, типа, плавлений, типа, йде ось такий він.
Плавлений. Пропорційний чи як він?
І я йому так по чуть-чуть ріжу, короче, і він кушає, йому нравится, заходить сирочок вообще.
Порційний.
Хороший.
Порціонний сир. Ну, я вже перчатки все.
Так що у нас така буде вечеря. Яєчня вместе з лапшой. Я фарш купляла, ви бачили, сьогодні не делала вже нічого, завтра буду делать котлети.